Наталія Замрія "Осінь фарби готувала". Заучування вірша за допомогою мнемотаблиці. До нас завітала осінь-чарівниця. Осінь-чарівниця розмальовує все навкруги у яскраві барви. Давайте вивчимо віршик про осінь Наталії Замрії, який називається "Осінь фарби готувала". А допоможе нам у цьому чарівна табличка. Прослухайте вірш. Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. А тепер давайте будемо завчати його за картинками. Дивіться уважно на картинки і повторюйте за мною. Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. А тепер повторимо вірш по таблиці. Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Молодці, дітки!